Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Ну що ж, шановні слухачі, продовжуємо розглядати реаліті-шоу про те, яким чином подати документи на отримання відстрочки по новим правилам у 2025 році. Сьогодні в нас 5 листопада 2025 року і фактично з сьогоднішнього дня відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації або автоматично вже поновилася у певних військовозобов'язаних, і вони це побачили в застосунку «Резерв плюс», або іншим військовозобов'язаним, які побачили в «Резерв плюс», що в них немає помітки про відстрочку, про надання їм відстрочку, таким військовозобов'язаним потрібно подати документи на отримання відстрочки на новий строк через ЦНАП та фактично дочекатися рішення, яке вони теж побачать в застосунку «Резерв плюс», про надання їм відстрочки до лютого 2026 року. Сьогоднішню розповідь я хочу умовно розділити на дві частини. Перша частина – це розповідь про реальність подання документів на відстрочку. Друга частина буде стосуватися дуже важливого питання, відповіді на питання, чи розглядатимуть ТЦК письмові заяви, які ТЦК отримало цінними рекомендованими листами, в яких були заяви на відстрочку та документи, які підтверджують право на відстрочку, і саме які були направлені військовозобов'язаними засобами Укрпошта та отримані ТЦК до 1 листопада 2025 року. Отже, щодо першої частини, щодо саме процедури подання документів на отримання відстрочки через ЦНАП. Зразу зауважу, що буду розглядати приклад ЦНАП міста Києва, Деснянський район. Отже, або військовозобов'язаний фактично намагається записатися в чергу, яку самоорганізувавшись складають військовозобов'язані на папері, і намагається записатися в чергу приблизно о 5 ранку чи після 5 ранку. В такому випадку військовозобов'язаний отримує один з перших талончик з номером і зможе подати документи на отримання відстрочки фактично протягом першої або другої години з початку роботи ЦНАП.
Або інший спосіб, інший варіант. Військовозобов'язаний може прийти до ЦНАП за годину або за 30 хвилин до відкриття. Це в нас 8 або 8:30, тоді він буде записаний в черзі приблизно під номером 75, 80 і вище, і тоді до кінця дня такий військовозобов'язаний фактично теж має шанс дочекатися своєї черги і подати відповідні документи для отримання відстрочки. Також хочу звернути увагу на жаль, неправдиву інформацію, яку писали деякі слухачі під моїм відео в коментарях. І ця інформація була пов'язана щодо начебто можливості реєстрації в черзі для подання документів на відстрочку онлайн. На зараз, шановні слухачі, у нас 5 листопада 2025 року. Хочу зауважити, онлайн зареєструватися в черзі на подання документів на відстрочку не можна. Тільки особиста присутність військовозобов'язаного і його особиста дія по отриманню талончика з номером в черзі. До речі, хочу сказати, що дуже прикро, дуже прикро, що не фільмується на зараз жодним телеканалом оці величезні черги з військовозобов'язаних громадян, які о 9 ранку вишиковуються біля ЦНАП для отримання талончику і для подальшого спілкування з оператором та подання документів на відстрочку. Було б дуже цікаво взагалі, щоб всі бачили, які величезні черги о 9 ранку вишуковуються біля ЦНАП на зараз. Ще хочу сказати величезне дякую всім, от всім слухачам, які в коментарях під моїми відео залишали правдиві повідомлення щодо реального стану процедури отримання талончиків з номером для подання документів на відстрочку. Тому що ця інформація дуже важлива для інших військовозобов'язаних. Буду також дуже вдячна, якщо і під цим відео ви, шановні слухачі, також поділитеся своїм досвідом подання документів на отримання відстрочки саме зараз, в листопаді 2025 року. Тепер щодо процедури прийняття документів. В попередньому відео я вам надавала інформацію, яку сама отримала безпосередньо від адміністратора ЦНАП Деснянського району міста Києва. Нагадаю, дуже коротко, що адміністратор пояснила, що поряд з операторами, які приймають заяви та сканують документи військовозобов'язаних для формування заяви на отримання відстрочки, знаходяться працівники ТЦК, які контролюють подання пакету документів. І це, як виявилося, сьогодні було б дуже слушно для військовозобов'язаних, і зараз я поясню вам чому.
Оператор, як з'ясувалося, не обізнаний в переліку документів, які потрібно подавати для отримання певного виду відстрочки. Тобто оператор для ідентифікації просить у військовозобов'язаного його паспорт, код і працює потім виключно з документами, які подає військовозобов'язаний. Якщо якийсь документ військовозобов'язаний забув подати або просто не подав, тому що не врахував необхідність подачі такого документа, оператор, який приймає від військовозобов'язаного документи і формує цю заяву на отримання відстрочку, не готовий, як з'ясувалося, допомогти військовозобов'язаному чоловікові. Як наслідок, як ви розумієте, у випадку, якщо не всі документи будуть подані військовозобов'язаним для отримання відстрочки, то фактично наслідок буде відмова в наданні відстрочки, що погіршить становище військовозобов'язаного. Крім того, можливо, це, як то кажуть, в лапках я беру, так повезло саме мені, що оператор, який приймала документи на отримання відстрочки і з яким я особисто сьогодні спілкувалася, ставилася до військовозобов'язаного молодого хлопця, який подавав документи на отримання відстрочки, достатньо агресивно. Отже, яку пораду я можу надати? Якщо ви військовозобов'язаний, формуєте пакет документів на отримання відстрочки, не розраховуйте, що оператор ЦНАП вам допоможе та надасть додаткову пораду, які документи потрібно обов'язково подати для отримання певного виду відстрочки. Якщо ви подаєте документи не вперше для отримання відстрочки, тоді ви вже достатньо обізнані щодо цього переліку документів, які вимагає ТЦК. І навіть про ці додаткові якісь документи, які в деяких випадках вимагали працівники ТЦК при поданні заяв на минулі строки на отримання відстрочки. Але при цьому документи, які не були вказані в додатку 5 постанови 560. Якщо ви подаєте документи вперше для отримання відстрочки, подаєте їх, як зараз, згідно порядку, через ЦНАП, будьте дуже уважні і проконсультуйтеся попередньо, які саме документи вам треба подати для сканування оператором для подальшого формування вашої заяви на отримання відстрочки. У випадку, якщо ви хочете подати якісь додаткові документи, які не передбачені в додатку 5 постанови 560, і оператор відмовляється їх прийняти, наполягайте саме, щоб ці документи додаткові теж були враховані і відскановані, і додані до вашої заяви.
Це може бути дуже важливо для подальшого розгляду вашої заяви комісією ТЦК та отримання вами відстрочки. Тепер поговоримо щодо питання, яке стосується, чи будуть розглядати територіальні центри комплектування письмові листи з заявами та підтверджуючими документами щодо отримання відстрочки, які були надіслані деякими військовозобов'язаними засобами Укрпошти до ТЦК, і ТЦК отримали ці листи до 1 листопада 2025 року. Вчора, 4 листопада 2025 року, я спілкувалася з працівником Деснянського районного в місті Києві ТЦК з даного приводу. У зв'язку з тим, що документи мого клієнта Деснянський ТЦК отримав 29 жовтня 2025 року, тобто як мінімум за 2 доби до 1 листопада 2025 року. І для мене дуже було важливо саме з'ясувати, чи взагалі розглянуті вже ці документи, ця заява, чи планується розглядатися ця заява і ці документи, адже з 29 жовтня до 4 листопада вже минуло 6 календарних днів. Працівник територіального центру комплектування якби так показав мені величезні пакунки з листами, які надсилалися військовозобов'язаними для продовження або отримання відстрочки на новий строк, і які були отримані ТЦК до кінця жовтня 2025 року. Також працівник ТЦК повідомив, що всі листи, які було отримано після 26 жовтня 2025 року, пов'язані з продовженням або наданням на новий строк відстрочок, розглядатися комісією ТЦК не будуть. Тільки виключно потрібно подавати за новим порядком через операторів ЦНАП. Отже, шановні слухачі, якщо ви подали заяву на отримання відстрочки з доданими документами за раніше затвердженою формою та порядком, а також, як я зазначала, вже додали до заяви підтверджуючі документи, які надавали вам право на відстрочку, на право на продовження відстрочки, і дані документи були отримані територіальними центрами комплектування вже після 26 жовтня 2025 року, не чекайте, що вони можуть бути розглянуті комісіями ТЦК. Якщо вам потрібно, наприклад, повернути собі нотаріальні копії документів, які підтверджують ваше право на відстрочку, які ви надсилали листом через Укрпошту, ви можете повернути такі документи, звісно, тільки шляхом особистого спілкування з представниками ТЦК. Якщо вам не потрібно повертати якісь копії документів, нотаріально завірені копії документів, які ви надсилали листом до ТЦК для отримання відстрочки, тоді, будь ласка, формуйте новий пакет документів і подавайте їх за новим порядком через операторів ЦНАП.
Якщо в коментарях хтось напише запитання, чи це порушення прав військовозобов'язаних, зразу зауважу, що у вас є можливість відстоювати свої права через суд, доводити свою правоту через суд. Але зауважте, що це буде дуже довго і дуже дорого. Тому набагато простіше подати, сформувати пакет документів, записатися в чергу, отримати талончик з номером і через оператора ЦНАП подати відповідні документи і отримати в майбутньому відстрочку на новий строк до лютого 2026 року. Поки це все, ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна, тому якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Також нагадую, що я сертифікований медіатор, який проводить процедуру медіації у всіх можливих спорах, які виникають між як фізичними, так і юридичними особами. Також я працюю у відновному правосудді щодо неповнолітніх, які вчинили кримінальні правопорушення. Якщо у вас є запитання щодо процедури медіації, також пишіть, я надам вам відповідь. Дякую за увагу, бережіть себе. Дякую, до побачення.